Скажіть, які ваші очікування від наступного року?
Ніяких.
О Боже, треба вижити.
Ну, саме перше, це щоб закінчилась війна і щоб це було вигідно для України на вигідних умовах.
Миру для України. Дуже очікую миру.
Як і всіх. Перемо... Ні, не перемога, щоб наступив мир. Да. І всі, щоб були живі, здорові.
Скажу так, хотілося б, що краще було, але скажу по-українськи, щоб не гірше, ніж в цьому році. І дождатись А. Снігу, Б. Мирного неба. Ну і все буде гаразд.
Скажіть, які ваші очікування від наступного року?
Закінчення війни. Це в мене особисті стосовно кар'єри, розвитку, стосовно діток, хочу третю.
Хороше питання, щось хороше хочеться. А що буде, що буде, то буде.
В особистому житті думаю, що досягну великих успіхів у спорті.
Щоб все закінчилося і все було у всіх добре. Все.
Да, так же само.
Наївно, але як є.
Я планую заробити більше грошей.
Збільшення клієнтів, я б'юті-майстер, хотілося б розвиватися.
Які ваші очікування від наступного року?
Ну, по факту ніяких очікувань немає, тому що е, ситуація така, що очікування вони кожен раз е, змінюються на якісь позитивні, і чим більше цих позитивних очікувань, тим потім, е, відповідно, негативніша оцінка загальна. Хочеться, щоб просто люди були трошки добріші один до одного, тоді буде краще все.
Погоджуюсь з ним, і щоб ця клята війна вже закінчилась. Ну і все, в принципі.